Три. Вітаю на каналі Англійська для початківців. Курс другий. Урок другий. Сьогодні ми починаємо другий урок з того, що повторимо, що таке закритий та відкритий склад та чому це важливо знати при вивченні англійської мови. Давайте прочитаємо перше слово. Слово cat. Голосна A стоїть поміж двох приголосних. Вона стоїть у закритому складі. В слові name голосна A стоїть між двома приголосними, але наступна літера І. Вона голосна, вона відкриває склад. В цьому слові два відкриті склади, але нас зараз а, цікавить літера A, голосна A. Тобто літера A стоїть у відкритому складі. Літера І позначена червоним, тому що вона не буде давати звука, вона не читається. Вона відкриває склад, але звука не дає. Літера A дає два звуки. Перший звук – звук Е. Ми широко відкриваємо ротик. Е. Вона дає у закритому складі. А ми вчилися читати в закритому складі на першому курсі, якщо треба, підіть і подивіться. У відкритому складі літера A читається A. Звідки ж ми взяли цей звук? А справа в тому, що в англійській мові у відкритому складі голосна читається так, як вона називається в алфавіті. Це літера A, значить звук в відкритому складі вона буде давати A. Тобто, давайте подивимось. В закритому складі в слові cat літера A буде давати звук E. А в слові name, коли літера A стоїть у відкритому складі, вона буде давати звук A. Давайте зараз ми швиденько з вами попрактикуємось. Ви бачите звук Е та звук A і бачите слова. Давайте ми з вами визначимо, в якому складі стоїть та чи інша, те чи інше слово. Перше слово, подивіться уважно, будь ласка. Так, перше слово стоїть у нас в якому складі? Правильно, в закритому, значить, звук в нього буде Е. Наступне слово. Відкритий чи закритий склад? Закритий, правильно, значить, звук у нас Е. Наступне слово. Відкритий чи закритий? Відкритий, правильно, значить, звук буде A. Наступне слово. Відкритий склад, значить, звук у нас A. Добре. Наступне слово. Відкритий чи закритий? Правильно, відкритий, значить, звук у нас A. Наступне слово. Закритий чи відкритий? Закритий, правильно, значить, звук у нас Е. Наступне слово.
Правильно, відкритий склад, значить звук A. Добре. Наступне слово. Правильно, закритий склад, значить звук в нас Е. Дуже добре, молодці. Так, ми швиденько зараз приберемо. Так, добре. І давайте ми будемо практикуватися. Звук A. Літера І, вона позначена червоним, вона звука не дає, ми її не читаємо. Читайте та повторюйте. Я читаю, ви повторюєте за мною. Lake, game, safe, bake, cake, plane, dame, gate, came, save, make, glade, tail, cape, Kate, Jane, pale, jape, date, hail, plate, snake, late, Dave, hate. Добре, поставте відео на паузу та прочитайте самостійно. Дуже добре. Давайте ми з вами подивимось на слова з літерою Е в відкритому складі. Приділіть час вивченню цих нових слів. Name, plane, snake, plate, game, lake, gate, cake, bake, safe. Name, lake, plane, gate, snake, cake, plate, bake, game, safe. Зупиніть відео і вивчіть ці слова. Ми зараз будемо з ними працювати. Ми будемо читати речення та перекладати їх на українську мову. Структуру it is, I have got, Tom has got ми вчили з вами на першому курсі. Давайте згадаємо. It is a bad lake. Це погане озеро. I bake cakes. Так, я печу тортики, випікаю тортики. Dave has got a black plane.
Так, у Дейва є чорний літачок. It is a long snake. Так, це довга змія. I have got a game. В мене є гра. His name is Sam. Його звати Сем. Дуже добре, зупиніть відео, почитайте, поперекладайте. Молодці. <clears throat> Зараз ми з вами трохи попрацюємо з транскрипцією. Давайте ще раз згадаємо. Літера A дає два звуки. В закритому складі вона дає звук Е, а у відкритому складі вона дає звук A. Звідки ми взяли цей звук? З назви A в алфавіті. Вона називається A, значить, звук вона дає A. Дуже добре. Сьогодні ми працюємо тільки з відкритим складом. Читаємо перше слово. <clears throat> Так, name, name. Відкриваємо транскрипцію. Letter N, sound N. Так. Letter A стоїть у нас в якому складі? У відкритому, правильно, значить, вона дає, який буде давати звук? Правильно, вона буде давати звук A. Так. Letter M, sound M. Так. Пишемо звук М. І літера І, вона в нас не читається, на звука не дає. Ми просто закриваємо транскрипцію. Наступне слово game. Так. Відкриваємо транскрипцію. Letter G sound G. Letter A стоїть у відкритому складі, значить, звук вона буде давати A, тому що в відкритому складі голосна читається так, як вона називається в алфавіті. Letter M sound M. Так. І ми закриваємо склад, а, транскрипцію, тому що letter E звука не дає. Так, і читаємо game, перше слово name. Наступне слово make. Так. Відкриваємо, кажемо letter M sound M. Letter A стоїть у відкритому складі, значить, звук вона дає A. Letter K sound K. Так, letter E не читається, ми закриваємо транскрипцію. Наступне слово snake. Відкриваємо транскрипцію. Letter S sound S. Letter N sound N. Letter A в відкритому складі, звук A. Letter K sound K.
І закриваємо транскрипцію. Snake. Добре, молодці, ми попрацювали з транскрипцією з літерою A у відкритому складі. Дуже добре. Отож, бо, сьогодні ми з вами вивчили літеру A. Так, ми її вже знали, але сьогодні ми вивчили те, що вона дає два звуки. У закритому складі вона дає звук Е, а у відкритому складі вона дає звук A. Звідки ми це взяли? Ми взяли це з назви цієї літери в алфавіті. Літера A дає в відкритому складі звук A. Дуже добре, ви гарно попрацювали. Good job, well done. Наступні літери ми вивчимо з вами на наступних уроках. На сьогодні все. Дуже дякую за просмотр. До побачення!